У Бродах організували концерт з нагоди Шевченкових днів. Більше інформації про проведення дивіться далі у сюжеті. І знову в Бродівському народному домі було людно. Тут на концерті, присвяченому пам'яті про Тараса Шевченка, зібралися жителі, представники Бродівської громади і талановиті учасники різних колективів. Ведучою заходу була Юлія Желих.
Україна плаче за своїми дітьми. Вони загинули у мирний час за нас з вами, за наше краще майбутнє та за свою рідну землю. Кожен, хто загинув, це наш герой.
Опісля всіх полеглих у війні з Росією вшанували хвилиною мовчання. Далі на сцену вийшли неповторні учасники муніципального хору «Боян». На сцені цього дня звучали композиції, які нагадали усім присутнім про велич Тараса Шевченка. Особливо зачарували солісти Бояну.
Вітре буйний, вітре буйний, ти з морем говориш, збуди його, заграй ти з ним, спитай синє море, воно знає, де мій милий, бо його носило, воно скаже, синє море, де його поділо.
Тут усі зібралися, аби розділити радість від святкування. Концерт став можливістю провести вільний час та відволіктися від тривожних новин.
Сам народ визнав Кобзаря своєю безсмертною книгою. У творах поета переправилися долі кріпачок із долею України. Боротьба гайдамаків та козаків з боротьбою народу за щастя та волю.
Духовну велич та красу Кобзаря підніс на найвищу височінь, чим збагатив увесь світ.
Зразковий хореографічний ансамбль «Джерельце» подарував чарівний танець присутнім.
Звідки милий приїде, приїде, щось на сточці привезе, привезе. Червоні чоботи, чоботи, косівської роботи, роботи.
Чарівним голосом Володимир Стеблик виконав сучасну версію твору Тараса Шевченка, чим заполонив серця глядачів.
Думи, думи мої, думи, лихо мені з вами. Щоб вас вітер не розвіяв, думи, думи мої, думи, лихо мені з вами. Там квіти мої, діти мої, чи заплаче серце одно нам в світі усім, як і я з вами.
Зразковий вокально-хореографічний ансамбль «Дивограй» Бродівської гімназії імені Івана Труша задав ритму українським танцям.
Ми дівчата бродівчанки, чорноброві галичанки, вміємо гарно ми співати, а ще краще танцювати.
Ансамбль скрипалів «Живі струни» виконали чарівні мелодійні композиції.
Талановитий Святослав Вихор теж долучився до проведення концерту.
Як у Дніпра веселочка воду позичає.
Сьогодні постать Тараса Шевченка для України є дуже важливою. Про нього знають, його вивчають та пам'ятають.
Не журися, Україно, панно синьоока, твоя воля, як той сокіл, літає високо, твоя воля, як той сокіл, літає високо, тебе турки не спалили, ляхи і татари, Бог поможе, розійдуться і московські хмари, Бог поможе, розійдуться і московські хмари. Старий Дніпро чорним стане, зіймуть хвилі воду, є ще пани отамани козацького роду, є ще пани отамани козацького роду, якби хмари не зійшлися, народ сонце бачить, Україно, не журися, хай твій ворог плаче, Україно, не журися, хай твій ворог плаче.
Зокрема, незабутні враження отримали глядачі від народного аматорського ансамблю народної пісні «Криниченька» у супроводі народного інструментального ансамблю «Гоп зі смиком».
Вітер віє, калина цвіте, а козак до дівчини йде, і співає їй пісню таку, про любов та весну, про любов та весну. Ой, дівчино, чарівна моя, о, де світить вечірня зоря, шлях любові покаже тому, кого вірно люблю, кого вірно.
Також до проведення заходу долучилися і представники влади. Сергій Нікішин, телеканал «Броди online».